В очікуванні дива, незважаючи на те, що зима з кожним днем все ближче, місцеві чиновники не втрачають надії відремонтувати вулицю Січових Стрільців ще цієї осені. Запевняють, реконструкція дорожнього полотна має розпочатися тут цими вихідними або з наступного понеділка. Зважаючи на важливе значення вулиці Січових Стрільців у схемі руху транспорту, передбачають дорожники, заторів у центрі міста на час ремонту не уникнути. Тому готуються максимально доступно та завчасно інформувати водіїв про перекриту на ремонт дорогу та альтернативний об'їзд.
Як люди мають об'їжджати? Це найголовніше. Щоб люди розуміли, в'їжджаючи на цю вулицю, куди вони мають далі їхати. Щоб це не було, як було на набережній, що дворами їздять. Обмеження руху, дорожні роботи і так далі. Щоб у нас не було проблем.
Аби максимально полегшити рух транспорту у дні ремонту, вулицю Січових Стрільців реконструюватимуть у три етапи. Почнуть з відрізка Мельника-Коновальця, потім Коновальця-Чорновола і завершать роботи на ділянці Чорновола-Мазепи. Також дорожники організують тимчасовий двосторонній рух на вулиці Сахарова. Мешканці міста новині про ремонт Січових Стрільців втішені, однак, зважаючи на пору року, мають сумніви щодо якості проведених робіт.
Зробити можна, можна, а все залежить від коштів, від нашого всього керівництва. Вже почнуть робити в листопаді, то вже певно, що пізно, а так що це не пізно.
Якщо зараз візьмуться за роботу, то ще буде все добре. А якщо потягнуть до холодів, до снігу, до дощів, то діла не буде.
Якщо зроблять, думаю, що буде. Але, в принципі, так, як в нас роблять, сумніваюся, що щось буде добре.
На вибірковий капітальний ремонт цілої вулиці Січових Стрільців у бюджеті виділили понад 1 700 000 гривень. Цих коштів вистачить лише, аби відновити дорожнє покриття, а от з реконструкцією тротуару доведеться таки зачекати. Працюватиме на даній вулиці місцеве підприємство ДЗОВ «Івано-Франківськ Автодор», яке перемогло у тендерному конкурсі.